Протиповітряна оборона стане пріоритетом для українських військових наступного року. Особливу увагу приділять створенню власного ракетного комплексу «Сапсан». На підприємстві «Аеротехніка» секретар Р Н Б О Олександр Турчинов подивився, що із новітніх розробок можливо закуплять для армії. Новинки бачив і Володимир Карабан.
До українського державного оборонного замовлення почали залучати приватні підприємства. Приміром, «Аеротехніка» збирає та модернізує радянські зразки техніки з протиповітряної оборони. Усі радіолокаційні комплекси та пересувні командні пункти українського виробництва, хоча переважно з імпортним начинням. Тут навіть спроектували локатор, який здатен повністю покрити територію України. Оскільки техніка вироблена на одному підприємстві, вона здатна працювати як у комплексі, так і окремо. Цю ракетну установку на підприємстві повністю оновили, модернізували всі комплектувальні та збільшили дальність ураження цілей.
На сто двадцать пятом комплексе увеличить зону поражения с двадцати пяти километров до тридцати четырёх километров. То есть этот комплекс по своей зоне поражения аналогичен комплексу БУК. В этих комплексах девяносто девять процентов элементной базы заменено на современные твердотельные цифровые технологии.
І не російського виробництва.
Нет, российского вообще ничего нет.
Все.
Зенітно-ракетний комплекс «Бук» модернізували не так докорінно, змінили зношені запчастини, частково оновили електрообладнання.
Он умеет, как и предыдущий комплекс э, Куб, сбивать э, самолеты. То есть он, э, его задача обнаруживать и уничтожать воздушные цели, в том числе низколетящие.
Командні пункти тут також збирають заново, запчастини або українські, або з країн-членів НАТО. Сюди надходить інформація з усіх локаторів, які до станції підключені. Звідси йде команда на запуск ракети. Ставку роблять на мобільність таких центрів.
Время разворачивания, сворачивания этой станции десять-пятнадцать минут, то есть подготовленным расчетом. Все заключается в том, что здесь э, представлена автоматическая система горизонтирования, автоматическое складывание, раскладывание антенны, и вся система, то есть она уже оцифрована, и включ-, запуск станции осуществляется в течение там трех минут после уже ее разворачивания.
Наступного року на оборону країни уряд виділив більш як сто мільярдів гривень, і пріоритетом на дві тисячі шістнадцятий стане розвиток саме протиповітряної оборони. За двадцять з лишком років елементи П П О України розкрадали, каже секретар Р Н Б О Олександр Турчинов. За його словами, зараз перед оборонними відомствами стоїть завдання відмовитись від російських комплектувальних.
В чому складнощі? В тому, що всі підприємства, які випускали зенітно-ракетні комплекси, радіолокаційні станції, вони знаходяться в Російській Федерації. І фактично ми змушені з нульового потенціалу створювати підприємства, створювати виробничі потужності, які би дали можливість озброїти нашу армію.
Наступного року з продукції підприємства «Аеротехніка» оберуть найкращі розробки і проведуть випробування. У разі позитивних результатів ці зразки поставлять на озброєння українського війська. Володимир Карабан, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.